Ох ти ж! Розірвав на. Оце був короп. Баркас наш загружений. Будемо відчалювати. Обов'язково ось такий піджопничок, щоб в вашій п'ятій точці було сухо, тепло і комфортно, і м'яко сидіть було. Хоп. Ну що, погнали. Друзі, всім доброго раночку. Тільки-тільки почало розсвітати, 5 година на ранку, а я вже гребу до своїх коропових кущів. Хочу сьогодні половити коропа на поплавок, можливо, на боковий кивок. Це супер емоційна така рибалочка, коли ви дивитесь на поплавок. Інколи він плавно тікає в сторону, а інколи просто зникає, ви не встигнете й оком моргнути. Тому, друзі, іду до місця своєї сьогоднішньої рибалки. Готую прикормку, готую вудки. Ну, як завжди, все вам покажу. Погнали! Під ось цими кущами я буду сьогодні рибачити. Я думаю, що це місце перспективне. Під ним має бути рибка. Зараз приготуємо прикормку, загодуємось, виставимося на якорь. І все, я думаю, буде добре. Розпочинаємо готувати прикормочку. Значить, у мене тут зернові зварені. Це у мене горох і зерна коноплі. Але для того, щоб дати швидкий харчовий сигнал, тому що рибалка дуже коротка, буквально там ранковий кльов, можна сказати, нам потрібна прикормочка. І в цьому нам допоможе Real Fish. Real Fish короп, полуниця в мене є і гейзер, кукурудза карамель. Я використовую вже не перший рік цю прикормочку, вона дає просто суперовий результат. Практично без риби я не залишаюсь ніколи. Що по рибу, що по коропу, що по карасю, що по лящу. Своя є прикормочка, і вона працює завжди. Зараз ми замішаємось, додамо трошки водички, почекаємо, щоб напилась води. Ох, і запах пішов просто неймовірний, друзі. Почекаємо, щоб напилась водички вона. Ой, Запах просто супер. І будемо годувати наші точки. Поки ми розкладемо вудочки, нам дасть швидкий харчовий сигнал ця прикормка. Так, друзі, а тепер перейдемо безпосередньо до знарядь лову. Опа! Чехольчик в мене прикольний такий, в якому все буде гарно зберігатись, ваші вудки. Значить, я взяв з собою три вудки. Рибачити я буду двома. Перша, основний наш поплавочний агрегат, скажімо так. Значить, це 5-метрова вудка від Flagman Extreme Carp Bolo 5 метрів. Я її використовую її і на боковий кивок, і на поплавок. Вона видержить коропа, ну, до 10 кг. Це легесенько, може й більше, дивлячись, як з ним боротись. Друзі, катушку використовую на поплавок, щоб можна було і з більшенькою рибою поборотись. Це Force Rank, 3000 катушка. Нитка у мене 0,16 мм товщиною. Поводочок на поплавок я буду ловити волосяною оснасткою. Зараз я детальніше про неї розкажу. Поплавок. <clears throat> І взагалі, друзі, кому що цікаво, зайдіть в опис до цього відео, і там буде все розписано. Чим я рибачу, як я рибачу. Зайдіть по посиланням, і все вам буде показано. Кому щось не підходить, то можете вибрати щось інше. Там вибір досить великий по всім позиціям. Значить, і ще один вид вудки в мене, можливо, я і сьогодні спробую, тому що раніше я ловив завжди оцей Extreme Carp Bolo, а сьогодні попробую Power Carp Bolo, також 5-метрова від флагман. Бічний кивок, звичайна катушечка, пальцем де відпускається у нас рычажочок, і мормишечка. Мормишечка це карасьова, там коропова трошки більша. Тут я поміняю, зараз і буде також в мене вона більша. А можливо, візьму ту вудку, вони обидві класно працюють. Що Extreme Carp Bolo, що Power Carp Bolo. Значить, друзі, розкладаємо її і покажу вам оснасточку і що я буду одягати на гачок. Прикормочка напилась води. Починаємо годуватися.
Так, друзі, а що ж ми будемо чіпляти на наші оснасточки? І на боковий кивок, і на поплавок. Значить, дивіться, сумка класна така, завжди її беру в лодку, дуже зручна сумка із сумками. І всередині в мене є ось такі ось поп-апчики від Профмонтаж. Вибір просто шикарний. Значить, чудово підходить розмір 10 мм. 10 мм. І я хочу сьогодні спробувати ананас. Минулі рази працювала просто суперова, це кисла груша і кукурудза. В принципі, вони схожі по кольорам жовті. А я зараз хочу спробувати ананасик, як він буде працювати. Беремо ми, значить, 10 мм попапчик. Один. І що далі ми робимо? Дивіться. Є у нас ось такі поводки готові вже. Готові поводочки із ось такою, бачите, голочкою. І ви просто, це профмонтаж робить, вже готові, не треба нічого видумувати. Гачок, голочка і волос. І ми просто на нашу волосяну оснасточку, ось цю, в цю голочку, вставляємо цей попапчик 10 мм. Хоп, все, не треба ніякого інструменту, нічого. Він чудово ставить цей гачок якраз на жало, так як і нам і потрібно. І що ми робимо? Правильно. І ми одразу закидаємо. Глибина у нас невелика, тут до метра глибина. Тому ми стараємось вести себе тихесенько. <clears throat> Хоп. Все, поплавочок у нас стоїть в бойовому положенні. Трошки відпустимо фрикціон про всяк випадок, бо короп риба така дуже <clears throat> резва, скажімо так. І може різко стартанути. Все, поплавочок у нас стоїть. Ми зараз готуємо боковий кивок. Там мормишка літня і також попапчик. Значить, дивіться, ось у мене мормишка літня. І тут ще дробиночка додавлена, щоб краще перегружати. Беремо ми попапчик, той, який на минулих рибалках моїх чудово працював. Беремо кукурудзу, також 10 мм. Замітив я, що в цьому сезоні жовтий колір рибі до вподоби. Все. І просто дивіться, ось так от його одягнули. Ось так. І опускаємо в воду. І сподіваюсь, що клюне скоро рибка нам.
Покльовка, друзі. Покльовка. Опа! Пішов. Покльовка, друзі. Покльовка. Опа! Пішов. Есть. Есть короп. Хай невеликий. А, блін. Підсака не розложена. Як завжди. Як завжди. Та що ж таке? Ну погуляй там трохи. Погуляй, друже. А я тебе трошки потримаю. Дивіться, який гарненький. Кілограмчика півтора. Короп. Давай. Давай будемо паркуватись, друже. Оп. Єсть. Все. В доміку. Хух, друзі, є перша рибинка. Хай невеликий, що він якийсь покоцаний такий. Що то з ним таке сталося? Такі, знаєте, як після електровудки. Хоча я знаю точно, що тут електровудки не може бути. Це приватна водойма. Тут за нею дивляться, тут ніякої електровудки і близько не може бути. Ну, якийсь він такий цікавий. Так, друзі, в якості садка я буду використовувати ось такий короповий мішок, який ми прив'яжемо до весла. Я так робив вже не один раз. І рибка там себе прекрасно почуває. Зараз вкидаємо рибу в мішок цей і все. Опа! Стій, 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 стій. Стій, друже. Стій, стій, стій. Уже відчепив. Ні, не відчепив. Нижній губі гачок, попапчик зірвав, ну нічого, ми новий вцепимо. Дивіться, що це з ним таке? Бачите, хвіст такий викривлений.
Напишіть в коментах, друзі, що не так з цим коропом? Чого він такий викривлений? Що його життя так покрутило? Так, йдеш у мішочок. Господар водойми просить забирати всю рибу у мішок, а там далі він буде вирішувати, що він буде з нею робити. Це його право. Так, друзі, в нас є перша покльовка. Довгенько довелося її чекати. Ну нічого, головне, що вона є. Що у нас тут? Ананасик спрацював. Попап ананасик 10 мм. І кукурудза. Ось це я поставлю, минулий раз він супер працював також. Поставлю і зараз його ще. Поплавочок. Боковий кивок не хоче. Так, друзі, що ми маємо? Рибка сьогодні дуже і дуже неактивна. Можливо, переміна погоди зіграла. Вчора було плюс 30-32, сьогодні ось зранку прохладно дуже. Я от сижу в кофті, в куртці зранку сидів. Можливо, це. Але не будемо списувати на погоду. Ми продовжуємо годуватись, продовжуємо чекати нашу рибку. Я впевнений, що ще будуть покльовки. Ми продовжуємо. Ох ти ж! Розірвав нахер. Оце був короп. Розірвав нахер нитку. Друзі, ви це бачили, мабуть, не бачили. Розірвав в мене нитку короп, ну тут стояла на удочці в мене інша тоненька нитка. Не така, як на одній з удочок. Відірвав, розірвав. Ну таке буває. Зараз поплавок достану, треба переробляти. Треба переробляти. Якось так. Так, друзі, спустив я сам одного коропа по своїй вині. Понадіявся, чогось думав, що вудочку, яку зробив для карася з тоненькою ниточкою, що вона й коропа витримає. А ні, тут такі шустрі лапті, що порвали мені все, і короп пішов.
Тому я переробив швиденько вудку, якою ловив на боковий кивок. Тут нитка товста, надійна, я впевнений, що її не так просто розірвати. І бистренько зробив поплавочок, поставив два поплавки, буду чекати ще клювання. Так що, друзі, розраховуйте, яка у вас може бути риба клюнути, і не робіть таких помилок, як я тільки що зробив. І рибка тоді завжди буде у вас. Пішов, пішов, пішов. Опа. Так. Друзі, блін, через гілляку перекинув. А ну, іди сюди. Друзі, є коробчик. Невеликий, але клюнув. Хух. Ох і дав. Тут катушка така, що можна руки порізати. Давай на цю сторону переведемо тебе. Друзі, не знаю, вам видно чи ні. Іди сюди. Іди сюди, друже. Ох. Все. Фух. Він у підсаці, друзі. Ну, давай десь сюди. Зараз ми тебе припаркуємо. Хоп. Невеличкий, великий, як завжди, найбільший тікає. Той, що був великий, порвав мені все. Але ж, друзі, навіть оцей невеликий на 1,5 кілограма коробчик, він такі емоції дає. Так, гачок у верхній губі. Тут у мене стояв ананасик. Гачок у верхній губі. Все як має бути. Хоп. Відкладаємо на сторону. Ой, це я не відкрив садок. Дивіться, який гарненький. Да? А на поплавочок його тягнути — це одне задоволення, я вам скажу. Так, друзі, вже 12 година, сонечко піднялось. Я буду закінчувати сьогоднішню рибалку. Не скажу, що вона була дуже вдала. Всього-навсього дві рибини у мене в садку. І одна рибина ще обірвала снасть, розірвала.
І все. Ну, якось так, і такі рибалки також бувають. Можливо, зміна погоди. Цілу ніч йшов дощ, вчора було жарко, зранку було холодно, тут от знов жарко, вітер цілий день міняється. З різних сторін постійно дує вітер сьогодні з самого ранку. Ну, якось так. Нічого, ми ще приїдемо, обов'язково наловимо тут наших коропів. А з вас, друзі, лайки, коментарі, підписуйтесь, що кому цікаво. Запитуйте, відповім. А я цих коропів зараз на березі пригребу і відпущу. Нехай вони підростають. Так, коропчики, які я зловив, біжать підростати. Так, друзі, давайте. Пішов один і другий. І другий пішов. Все, друзі. З вас лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, ще багато буде цікавого. Всім пока.